Світлій пам'яті владика Миколай Сімкайло мені доручає, каже, от ти інженер, у нас зараз є багато істориків, є багато краєзнавців і пишуть історії, і добре роблять. Але ніхто не описує красу наших храмів, гуцульську архітектуру, самобутню. Каже, от ти візьмися за те, ти будівельник, ти там якось почнеш. Я піднімаю літературу, знаєте, шукаю, тоді ще була в продажі література, їжджу по бібліотеках, ну, консультуюся у краєзнавців, їду до Львова, знаходжу такі стосунки, тут можливості, хтось щось написав, і я перексерію, роблю книжки з них, перепльот. Ну, словом, я обростаю інформацією, то десь так тривало два роки, об'їзд мій, то я понад двісті двадцять храмів об'їздив колишньої Коломийсько-Чернівецької єпархії. Тепер, як знаєте, вони розділені, греко-католицької. Ну і, по суті, напрацювання таке. Бог би десь так мав сказати: людино, я тобі дав ці гори, ріки, ці потічки зелені, вкриті зеленими соснами, смереками. Що ти мені, людино, дала? А людина би мала так відповісти: я тобі збудувала храми і все, що найкраще в моїй душі я вкладаю в них. Це особливе місце, це місце зустрічі творіння з Творцем, людини з Богом. І знаєте, і я, ну перші люди були ж, очевидно, християни, були неграмотні. Вони приходили в храм і вони дивилися крізь вікна ем, Вифлеємської новини, дивилися крізь ем, оці е, лики святих з іконостаса і проймалися. Вони не могли тоді читати. І, знаєте, вони приймали безапеляційно Бога через ці ікони, адже через вікна лється природнє світло, а через ем, ікони надприроднє. Я почав е, стежинка, <laughs> знаєте, вишукувати ту свою шляху. От, а тут мені відкрило щось, щось таке особливе.
Я хотів виводити, знаєте, їх в ці храми, показати красу нашої гуцульської ем, святині, особливу унікальну е, різьбу, унікальний зруб показати. Оте все, що наші діди створили і внуки будуть ходити, передати естафета поколінь. Ми хочемо війти зараз в європейський простір своєю культурою. Іншої культури такої нема на світі. Розумієте, і ми мусимо її зберегти, передати, примножити, щось краще зробити. І це, власне, я почав то розуміти, описуючи ці храми. Власне, а настанови мені і благословення дав владика Миколай Сімкайло.
Це вам вдається поки що робити самому. А як що надалі? Яка перспектива? Очевидно, що треба творити якийсь той е, послідовників, тих людей, які вашою оцим запалом, вашою цією ідеєю загоряться і продовжать роботу. Адже, ну, вибачте, окрім Гуцульщини, є Покуття. Окрім Покуття ми маємо, вибачте, Опілля і так далі, і так далі. Бойківщину, теж самобутні. Ну а далі це ми говоримо тут про Франківщину. А які цікаві церкви на Закарпатті, храми. Які оригінальні храми, просто дивуєшся. От, так що потрібно розширювати межі і творити школу тих послідовників, напевно.
У нас в Івано-Франківщині є Інститут мистецтв при Прикарпатському університеті, є е, Косівський інститут мистецтв, так, є греко-католицька семінарія, є е, дві кафедри архітектури короля Данила і нафти і газу. Я би згідний був якимось трошки наставником, так би мовити, я би міг, бо я вже знаю, ну трошки вже можна сказати, що вже маю досвід в цій роботі, я би міг провадити, я б показав би як. Зрештою, мої книжки також можуть допомогти. Я би міг вести таку групу, декілька чоловік, от, і визначалися, бо дійсно воно пропаде.
Назріла потреба створити таку містобудівну раду, бо ми неодноразово говоримо про те, що наші храми облаштовуються не так, як би ми того хотіли, не так, як того вимагають естетичні, канонічні вимоги, зрештою, не так, як би ми хотіли їх бачити.
Сказано дуже круті, класні речі. Від себе хочу сказати, що дійсно отець Орест – це, це титан в моєму баченні. Людина, яка йде проти вітру, проти течії. Тому що коли ми були на старті, на фініші Яремчанщини, книги про сакральну архітектуру Яремчанщини, і вирішили робити про Косівщину, такий логічний ланцюг, в принципі. І тут прийшла до нас велика війна. І всі кошти, які можна було закумулювати на цю книгу, вони просто автоматично перенаправились на допомогу фронту. Для мене це було безапеляційно, і я вважав, що ми мусимо там допомагати, а з сакральною архітектурою можемо почекати. Але отець Орест був іншої думки, і він просто наполегливо працюючи, знайшов ресурси внутрішні, зовнішні, фінанси і прийшов до того результату. Я надіюсь, кожен з вас придбає книгу і побачить, наскільки це серйозна праця. І коли я зараз дивлюсь на аудиторію, скільки збирається людей на презентацію такої поважної книги, розумію, що нас тут є відсотків тридцять-сорок. І про що це нам може сказати? Що це для нас виклик, правда? Е, очевидно, для нас, в нашому розумінні, тут би мало бути багато людей, яким ця тема цікава, е, які розуміють, чому це потрібно. А якщо цього нема, то що? То значить, ми десь маємо провал в цій зацікавленості, в освіті, в лікбезі, в тому, що ми десь пропустили в прививанні людини бачення цього, бачення необхідності. Разом з цим, ваша праця, отче, вона є ще важливішою, тому що зараз ви закладаєте основу, фундамент того, що потім в разі необхідності завжди є до куди звернутись, що побачити, ознайомитись, прочитати. Ви дійсно говорите про те, що коли описувалась е- сакральна архітектура Яремчанщини, і в той період згорів храм в храмі Іллі в Дорі, і він вже на сторінках постав в В вигляді до і після спорудження, після відновлення. Це для нас про що говорить? Що це, це класний лакмус, що потрібно на це звернути увагу. Е, і так як Дмитро Іванович говорив, е, так як пані директор університету, Інституту мистецтв озвучувала, що потрібно готувати дітей, потім молодь до того, щоб розуміти цінність. Бо толку з того, що нас двадцять, тридцять, п'ятдесят чоловік це зрозуміє, як ми далі це понесемо, як ми далі це виростимо. Це ж виклики, виклики. З ними треба працювати, очевидно. Я хочу, щоб ми теж ці, ці речі розуміли, бачили, тому що е, на завершення. Тут часто звучало про те, що ми унікальні. А звідки це знати? Звідки той дітлах, а потім доросліший, може це зрозуміти? Це пізнається в порівнянні, так завжди. І тільки коли Гуцульщина, вона унікальна. Чому? Правильно, тоді, коли пізнати весь пласт, всі етнічні національності, етноси України, тоді можна зрозуміти унікальність. Коли порівняти з іншими сакральними архітектурами, особливостями Європи, світу, тоді можна зрозуміти, чому ми унікальні і чим ми унікальні. А це все питання до просвітництва, до освіти, до виховання.
Попри війну і цю ніч випробувань для нашої області, всупереч зібратися тут, в цьому культурному осередку, щоб стати свідками і учасниками виходу в світ цікавої книги. Народження – це завжди велика подія. Сьогодні ми всі немовби зібралися на хрестини, хрестини цієї книги, яка розповідатиме нам, відкриватиме нам цей феномен якраз сакрального мистецтва Гуцульщини. І Косівщина є яскравим представником, дуже колоритним, колоритною такою цеглиною тій стіні, яку ми сьогодні намагаємося відновити і відтворити. Я дуже дякую автору, який є непересічною особистістю, яка вміла в собі поєднати фах інженера, і молитвенника, духівника. Тому сьогодні ми маємо дійсно ґрунтовну працю, яка буде показувати нам різні погляди. Погляд і священнослужителя, тобто зі середовища духовенства, і погляд зі сторони світської людини. І дійсно доторкнутися до тої глибокої і дуже феноменальної, дуже прекрасної спадщини гуцульського сакрального мистецтва. Наше завдання вже сучасників зберегти, примножити, не пошкодити, не змінити, а передати це майбутнім поколінням. Тому велике завдання сьогодні стоїть перед нами, щоб ми могли оцю перлину сакрального мистецтва, в якому є і архітектура наших церков і дзвіниць, в якому є іконостаси, різьблені ікони, мальовані ікони, все те, що наш народ намагався присвятити Богові, щоб возвеличити ім'я Боже. А ця сакральна спадщина, ці храми, ці ікони, нехай завжди нам будуть як оберіг, як нагадування про те, наскільки наш народ глибоко віруючий, наскільки він відданий тій великій ідеї Божої місії, божественного закону, який має жити серед нас. Нехай нас всіх Господь благословить.
Дорогий наш отче Оресте, представники місцевих органів влади, дорогі браття і сестри, думками переношуся в той час, коли ще на одному із зібрань в єпархії владика покійний, вже нині Миколай Сімкайло, представив нам ще на той час літами поважного, але свяченнями молодого душпастиря, що має збирати сакральне мистецтво нашого краю. Я так переношуся в, ті, в той час, бо відчуваю свою дотичність до, до часу тої колиски цих двох книг, як Яремчанщини, так і Косівщини. Я дякую вам сьогоднішній день, отче Оресте, що ви не дали нам задрімати. Ви нас турбували, телефонували, просили, благали. І ми в цьому часі маємо завдяки вашій праці дуже гарний результат. Твір, ця велика і громіздка праця, яка виконана клопіткою рукою нашого душпастиря, є тільки цьому Великим прикладом. І нехай Господь Бог благословить вас, Отче, далі до ревної праці. Не залишай, я не знаю, яку вам працю робити на майбутнє і що вам робити далі. Нехай вас поведе і покермує вами Святий Дух. А в нас ще багато-багато ненаписаного, неописаного, невивченого і неопублікованого. Тож нехай Господь благословить вас, нехай Господь Бог благословить всіх тих, хто вам допомагав, хто вас підтримав і хто вам буде допомагати і буде підтримувати на майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!